Шановні колеги, прошу здійснити реєстрацію.
Я всіх, так. Так,
28 депутатів, наявний кворум, оголошую засідання відкритим.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Є пропозиція порядок денний підтримати за основу. Прошу голосувати. За 28. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати.
За 28 рішення підтримано. Шановні колеги, в зв'язку з надходженням субвенцій з державного бюджету на купівлю однієї квартири внутрішньо переміщеному особі і учаснику бойових дій, плюс кошти стосовно галузі освіти, є пропозиція даний проект рішення підтримати за основу і в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати. За 28 рішення підтримано, оголошую засідання закритим.
Слава Україні!